За тиждень Великдень. Закарпатці готуються до зустрічі головного християнського свята. Пані Олена вже розпочала закупи. Каже, традицій не змінює.
Традиційно паска, сир, масло, писанки. Ну і я м'ясо зараз не кладу. Хтось кладе м'ясо, ковбасу. Прикрашаємо чимось кошика, несемо освячувати.
Збір варто починати з кошика. Його ціна залежить не стільки від розміру, скільки від якості плетіння. За маленький виріб з лози простого плетіння ви заплатите від 400 до 700 гривень, а на кошик з оздобленням доведеться викласти від 1500 гривень.
Кошик стоїть много.
А скільки ви купили цього року новий?
600 гривень, так подешевше.
На головну окрасу великоднього кошика – паску – ціни теж різні. Так, паска вагою пів кілограма коштує в середньому 125 гривень. А якщо пекти вдома, доведеться купити яйці, борошно, молоко, дріжджі, вершкове масло, цукор та сіль.
Домашніх яєць я знаю, що по 8 гривень. Це, а наші по 6, 5,80, кілограм борошна 25 гривень. Дріжджі, ну, мадярські то є 20 гривень, а наші по 10 гривень. А кілограм цукра 33, 35.
Неабиякою популярністю вже користуються й м'ясні продукти, які кладуть до великоднього кошика. Домашні ковбаси, буженина, шинка на місцевому ринку справжнє розмаїття і ціни на будь-який гаманець.
Колбаска домашня є мелена холодного копчення, є мелена гарячого копчення і є рублена теж гарячого копчення. Хто яку любить, таку бере. Ціна 350 кілограмчик. І шовдарчик, і колбаска. Ціни не піднімали, які були прошлий рік, такі лишилися й цього року.
Проте ужгородці кажуть, різницю у великодньому чеку відчули.
М'ясо подорожчало. По-друге, все, от що би сте не взяли, все, хоч 5, хоч 10, все одно підняло.
Все буду купувати, ми празднуємо, що там, шовдар купимо, м'ясо купимо, що ще купимо, зеленини повно, все купимо. Ціни, звісно, виросли, бо тому що все виросло.
Ковбаса домашня подорожчала, оці, як кажуть, шовдарі подорожчали.
Ну, а ціни, звісно, звиняйте, що в мене в Краматорську, що тут, однаково зашкалюють. Коли приїхали ще в 22-му году, звісно, такого не було.
А якщо ще ви хочете додати сир, зелень, вино та смаколики, то витрати зростають. За підрахунками Інституту аграрної економіки, цьогоріч великодній кошик для родини з 4 осіб обійдеться в середньому у 2000 гривень. Це на 17% дорожче, ніж минулого року. Та попри подорожчання, ужгородці традиціям зраджувати не збираються.